Всім доброго времени суток, друзі. І одразу хочу сказати, що я знаю, як правильно, не треба мене поправляти. Одразу хочу сказати те, що мені останнім часом приходило багато дуже повідомлень в Дірект стосовно якихось питань про ті чи інші машинки. І я просто так подумав, що навіщо мені кожному окремо відповідати одні й ті самі речі, коли я можу зробити окремий плейліст на своєму YouTube-каналі, де я роблю такі огляди. І я вирішив назвати такі огляди наступним чином: чи треба воно тобі? І перша машинка, про яку я буду сьогодні розказувати, це, звичайно ж, JRL Fresh Fade 2020. І давайте одразу я скажу, що я знаю, чому ви тут, і я знаю, з якої причини ви дивитесь це відео з останніх моїх історій, хто слідкує, звісно, за моїм Instagram. Якщо що, у мене є Instagram, ви можете підписатись на нього. <clears throat> Хто слідкує за моїм Instagram, ви бачили останні історії, я буду про це розповідати, але розповім чуть-чуть пізніше. І також мені потрібно зробити невеличку ремарочку і сказати про те, що це будуть не типові відеоогляди, техноогляди. Я не буду тут душнити вам відмінністю між роторним моторчиком від півотного і так далі, бо, чесно кажучи, я в цьому ніфіга не розумію. Але як майстер я вмію працювати інструментом, я підмічаю якісь моменти, і я можу, так сказати, передати вам свій user experience. А ви вже послухаєте мене і вирішите для себе, чи треба воно тобі. Окей, і так як я починаю от з цієї машинки JRL, хочу одразу сказати, що я буду старатись максимально об'єктивним, щоб донести до вас максимально об'єктивну інформацію, але це об'єктивна інформація, вона буде змішана з моїм суб'єктивним досвідом, бо я можу звертати увагу на ті речі, на які, наприклад, ви не звертаєте, і навпаки. Окей, перше, що нас зустрічає в JRL Fresh Fade 2020, це її дизайн. Тобто дизайн дійсно він має відмінний характер. Я більше вам скажу, що коли я перше побачив цю машинку на ринку, я захотів її купити тільки через її зовнішній вигляд. Бо нічого подібного у нас на ринку не було. Були або машинки, які були дуже схожі на Wahl Magic Clip і Super Taper, або щось не схоже по типу Babyliss FX, але, ну, як на мене, він був дуже громоздкий і великий, я про нього запишу окреме відео, але ви зрозуміли різницю. А JRL, він відрізняється від них усіх. Він якби увібрав у себе все класне, що було, частину класного, що було у Magic та у Taper, і Частину такого футуристичного дизайну, який вони захотіли от поєднати ці дві речі. Мені це реально сподобалось, але на той час, це було десь кінець 2020 року, початок 21-го, їх не було на європейському ринку, вони були тільки на американському. І я взагалі дізнався про них, просто побачивши їх в історії у декількох американських майстрів, за якими я слідкую, і просто з історії я хотів її замовити. Але через Amazon на той час це було дуже дорого, навіть набагато, набагато дорожче, ніж по сьогоднішньому курсу долара. Ось. І коли вже потім вони вийшли на ринок в Європі, я побачив просто якийсь дурний ажіотаж щодо цієї машинки, бо, пам'ятаю, такий ажіотаж був тільки у Magic та у Super Taper. Більше ніяка машинка такий ажіотаж не збирала. І ось, і дизайн корпусу та ергономіка. Дизайн, він є реально футуристичним, він ні на що не схожий. Майстри, які люблять працювати з олдскульними стрижками, його, звісно, не зацінять, бо це, ну, щось, що взагалі не асоціюється з класичним барберінгом, це одразу видно. В рамках ергономіки вона досить зручніше, на мій погляд, лежить в руці, ніж той самий FX Babyliss, але не зручніше, ніж Magic і Super Taper. Це 100%. По вазі, по враженню, вона чуть-чуть важча за Magic Clip. І це нормально, вона не супер важка, не супер легка, тобто я плюс-мінус, наприклад, мені плюс-мінус таке подобається. Мені не подобається, коли машинка супер легка, бо я люблю відчувати те, що я роблю, і те, чим я працюю. Які є нюанси у цього корпусу? Сам пластик, тобто ця машинка виглядає досить окей, але у мене, наприклад, трімер, у трімера корпус такий самий, і він тут дуже сильно царапається. Тобто, якщо ми просто працюємо цією машинкою на роботі, вона буде виглядати досить окей тривалий час. Але якщо ви подорожуєте і маєте приблизно темп життя, як у мене, коли мені потрібно з майстер-класу на майстер-клас їздити і возити інструмент з собою, то такий корпус не супер любить такі, знаєте, тривале перевезення, і часто він псується. Щодо дизайну, ще хочу сказати, що тут є циферблат, на якому можна побачити, скільки машинка буде працювати. Заявлена потужність, заявлений час роботи – це 4 години. І, в принципі, так і є, якщо працювати на першій швидкості. Тут є дві швидкості, я до них повернусь чуть-чуть пізніше. Циферблат – це прикольна тема, але я не сильно люблю циферблати, тому що вони у мене асоціюються, знаєте, з такими AliExpress-репліками машинок, коли вони беруть там якийсь знайомий дизайн і просто пихають туди цей циферблат, просто тому що можуть. Як на мене, це перегружає цю всю історію. З іншого боку, це зручно, бо ви конкретно бачите, скільки часу у вас залишилось в роботі. І вроді як і зручно, а з іншого боку, ну, не супер то і виглядає якісно.
Далі тут є click-lever, і багато хто на нього жаліється. І я розумію чому. Бо тому що цей click-lever, наприклад, у мене він дуже швидко розгулявся і почав сильно ходити. Так, це фікситься тим, що ми можемо його підкрутити, але з часом він тут якийсь слабший. Якщо ви там користувались машинками по типу Gamma або той самий Babyliss, то ви могли відчути різницю, наскільки м'якше, наскільки там він більш чітко працює, ніж тут. Це перший нюанс. Другий нюанс: дуже не подобається те, що немає засічок, на якому ви знаходитесь рівні. Тобто вам фізично треба запам'ятовувати те, на якому ви рівні. Бо, наприклад, на тому самому Andis Master, як дротовому, так і бездротовому, є насічки, які показують, на якому рівні знаходиться ваш ніж. І це, ну, досить окей, бо, наприклад, не всі майстри знаходяться на тому класному рівні, який дозволяє їм прямо на відчуття відкривати або закривати ніж. Тому я вважаю це, ну, факапом, коли немає таких насічок. Далі ми плавно перейдемо до начинки. Тут у нас роторний моторчик, який видає від 6000 до 7200, якщо я не помиляюсь, обертів за хвилину. Чому дві цифри? Тому що тут вони умудрились зробити дві швидкості. І дуже багато людей, барберів, мені пишуть, що це абсолютна фігня, що це не потрібно, всі все одно працюють на самій високій швидкості. Я скажу, що так, і я сам працював переважно тільки на високій швидкості, але є одне але. Круто, коли є дві швидкості тільки із-за того, що коли заряду в мене не вистачає, я можу трошки зменшити потужність обертів і зекономити собі декілька хвилин заряду. Це реально круто, тому що на високій швидкості машинка працює менше 4 годин, а коли ми скидуємо оберти, то ми докидуємо собі там 5-10 хвилин безперервної роботи. І це я вважаю окей. Не окей, я вважаю сам підхід до вмикача, до самого тут замість стандартного рычажка, який завжди стоїть в машинках, тут у нас є шагаюча кнопка. Проблема така сама, як і в клік-левері, вона розшатується і потім дуже вільно гуляє вверх-вниз, і потім дуже складно чітко нажимати і обирати собі рівень, на якому ми працюємо. Так що цей варіант я вважаю не дуже якісний. По-друге, дуже важко до неї звикнути, тому що в класичних машинках ми вмикаємо її вниз. А тут навпаки, вона вмикається вверх. І до цього я звикав, напевно, більше за все часу, і це мене максимально дратувало, але потім звик, і потім вона у мене поламалась, коротше, і мені довелось переходити на іншу машинку, яка включається стандартно, і мені знову знадобилось звикати до цього всього. Коротше, ну, ви поняли.
Також хочу нагадати, що у мене є Patreon, і ви можете на ньому підтримати мою ініціативу. І не тільки підтримати, а й отримати класні бонуси, бо там є вже досить чимала кількість навчального матеріалу, яка досить регулярно поповнюється, і це досить недорого коштує, враховуючи наші реалії і враховуючи те, скільки зараз люди беруть за онлайн-навчання. Тому підписуйтесь на Patreon, також підписуйтесь на Instagram, і що в мене є ще? Instagram, в принципі, хватить, і підписуйтесь на цей канал. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі. І не забувайте писати коментарі тут, бо я можу щось не знати або не сказати про ту чи іншу машинку, а від вас я також можу отримати класну інформацію. Тому це дуже важливо. Що ще можна сказати про потужність? Це те, що дуже прикольно зроблено, що від будь-якого заряду і до 0% заряду ваша потужність на машинці не падає взагалі. Тобто вона як працювала, так просто потім в кінці вимикається абсолютно. По індикатору можна зрозуміти, тому що сама кнопка JRL починає миготіти червоним кольором, спочатку світитись, це коли у машинці залишається заряду приблизно на 10-15 хвилин, а коли залишається на менше ніж 10 хвилин, ця червона кнопка починає миготіти. І це досить прикольно, бо не завжди в роботі є час дивитись на циферблат і розраховувати собі час. А так є такий от нюансик, який одразу вам каже, що скільки заряду приблизно залишилось. Це дуже прикольно. І так само дуже прикольно, як я вже сказав, те, що вона працює максимальною потужністю до самого кінця. Тобто вона не як вол, коли вже там потужність падає максимально, ти вже відчуваєш, що вона просто єле-єле бере ці волоси, вже не може їх підняти, ти розумієш, вже тоді ставиш на зарядку. Це ні, ця працює максимально до самого розряду. Що можна сказати тут про ножовий блок? Це дуже цікава тема. Ножових блоків тут у JRL є два. У мене стандартний — це пузатий ніж, тобто тейпер ніж його ще називають. Є ще фейд ніж, тобто він йде тонший, але також з бороздами. Що прикольно, він додає хруст, але за рахунок борізд він дає можливість глибше і простіше заходити в масу, що досить прикольно. Що не прикольно, на пузатому ножі я взагалі не чую, що я зрізаю. Тобто хруст відсутній майже абсолютно. І мені важко орієнтуватись, коли я роблю фейд, бо я дуже багато орієнтуюсь саме на звук, а не на візуал. Тобто, бо буває там, коли півтора відкритий-закритий, я візуально різниці не бачу, але тут я вже можу орієнтуватись на хруст. І тут це робити дуже складно, бо хруст як мінімум на стандартному ножі, я фейдом, на жаль, не працював, на стандартному ножі він відсутній і фейдити ним, Дуже важко. По ножовому блоку він висовується, тобто на максимально відкритому ножі, тобто він зрізає 3,5 мм. Так, як закрита тройка на насадці. От. Закритий, ну, як стандартний тейпер ніж. І це також і прикольно, і не прикольно. Прикольно те, що він дає вам можливість, дає вам, так сказати, не можливість, а місце для маневру, по-перше. По-друге, вам доводиться рахувати по-іншому в голові і по-іншому брати, передивляти свій алгоритм насадок. Що круто для вас тут, що не круто, ви вже вирішуєте самі. Для мене це було досить незвично і не супер комфортно. Але прикольний той факт, що я розумію, що ніж максимально відкритий – це 3 мм на закритому ножі, якщо ми це робили з насадкою. Також тут є технологія, яка охолоджує ніж. Ну, це я прочитав на офіційному сайті. Тобто ніж сам себе охолоджує. Хоча я не знаю, наскільки він сам себе охолоджує, але можу сказати точно, він не нагрівається. З чого я зробив такий висновок, бо у мене, наприклад, учні, я їм даю свій інструмент для роботи, і учні, коли там стрижуть бока, вони машинкою можуть досить довго працювати, там година безперервної роботи як мінімум. І коли там будь-який Magic Clip, Super Taper нагрівається до кипятка, можна так сказати, то цей реально не нагрівається, і це досить прикольно. Що ще досить прикольно в JRL, це те, що вона сама по собі дуже тиха. Це був один із основних факторів, чому я на неї захотів перейти, бо її реально не чути. Тобто звук мотора, він дуже тихенький. Якщо порівнювати там з іншими машинками, наприклад, тією самою гамою, яка у мене, то у неї, ну, на фоні цього звуку він дуже неприємний. Також повертаючись до самої потужності машинки JRL, я хочу ще додати одну річ, що тут є технологія Turbo Boost, яка прикольно працює. Тобто машинка сама розуміє, коли у неї навантаження високе, і вона підсилює потужність за рахунок цього навантаження, щоб це навантаження простіше було знімати. Це прикольно, але це, мені здається, одна із причин тих проблем, про які я буду говорити дуже скоро. І ще, що треба тут додати із такого основного, це те, що насадки – це повне дерьміще, якщо чесно. Тобто, коли ви відкриваєте, розпаковуєте JRL, бачите класно упаковану машинку і берете насадки в руки, це, ну, Це взагалі не той рівень машинки, яку ви бачите перед собою, абсолютно. Пластик якийсь супер максимально дішманський, він дуже гнучкий. І, ну, немає, знаєте, відчуття якоїсь якості, коли я тримаю насадки в руках. Відносно, як мінімум, хоча б от цієї машинки. Тобто пластик максимально дішманський, плюс вони не на магнітах, у них фіксатори такі самі, як і сама насадка, а це означає, що вони так само розшатуються і потім злітають з цієї ж машинки. Єдине класне рішення було на цих насадках, це на 3 і на 1,5 мм, там на куточках зроблені такі зазорчики маленькі, маленькі прорізи, які дозволяють вам ефективніше працювати куточком. Це реально продумана тема, я хочу, щоб на всіх насадках така тема була, але в цілому насадки повна шляпа. Я от скільки у мене була JRL, я користувався преміумні, брав воловські насадки, і мене вони влаштовували набагато більше, ніж оригінальні JRL-овські. Але є одне але. Ну, ви поняли. Коротше, я цією машинкою пропрацював всього 6 місяців. Тобто я її купив на початку, коли почалось повномасштабне вторгнення, я її купив, тому що частину інструменту я віддав просто солдатам, які зайшли і попросили хоч щось з інструменту. Я заказав JRL, все було класно, але через 6 місяців вона просто перестала вмикатись. Я тоді особливо про це нічого нікому не казав, один раз засняв, подивився реакцію, окей, плюс-мінус зрозумів, і відправив на сервіс. На сервісі мені її поремонтували, за що я щиро дякую, і сказали, що там була проблема в моторчику, який дав потім ускладнення на плату. Проблема була в тому, що вона спочатку просто вимкнулась, не вмикалась, і в якийсь момент вона перестала, вона увімкнулась і не хотіла вимикатись взагалі. Тобто, взагалі. Просто от вона працювала до тих пір, поки не сіла повністю. І після того, як мені замінили моторчик з платою, то все працювало окей. 2 місяці. Після цього проблема повернулася. Але в цей раз, якби, індикатори всі працюють вроді як в нормі, але вона не працює взагалі. І я підозрюю, що це та сама проблема з моторчиком, яка і була до цього. Просто ця проблема не дала ускладнень на плату. І я задумався, наскільки Унікальний мій випадок, бо я не хотів би нарватися на брак, хоча я розумію свідомо, що що би ми не купляли із техніки, завжди є можливість нарватися на брак. І я запустив в Instagram якби запит про те, щоб мені написали, скільки людей є з такою проблемою. І я дуже здивувався, що цих людей є дуже багато. Причому проблема є ідентична, вона один в один з моєю.
Рабочие моменты нам.
Я не знаю, наскільки масова ця проблема, бо я дивився багато американських блогерів, у них JRL також ламалась, але трохи з інших причин. У нас таких причин поламки не було. Але дуже навіює сумніви те, який матеріал всередині вони кладуть. Хоча я чесно думаю, що це все ж таки є якась там бракована серія, реально, яка масово поступила або частково масово поступила в Європу. Бо, наприклад, у наших там ребят ми беремо там машинку ту саму JRL, оця працює більше року уже, ну, із того, що я бачу, і тут все функціонує супер просто, ідеально. А у мене просто, ну, коротше, ну ви поняли.
І купувати її чи ні, якщо ви спитаєте мене після цієї проблеми, звичайно, я не можу вам це рекомендувати. Але це не означає, що моя проблема масова. Треба спочатку вияснити наскільки, але я дуже був розчарований, коли це сталося, причому сталося двічі менше, ніж за рік. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну що, друзі, дякую, що подивились це відео. Як я вже казав раніше, підписуйтесь, ставте лайки. Як це кажуть там всі блогери. Я вже теж блогер, я можу собі це дозволити так казати. Ставте лайки, підписуйтесь, бо чим буде більше вас, тим буде більше мотивація мені робити контент. Дякую за те, що ви допомагаєте нашій справі бути краще і знімати більше відео. Все, пока-пока.